Всім привіт, дівчатка! У нас сьогодні середа, і в А Т Б почалися акції. Звісно, я туди сходила і поділюся закупкою, яку я зробила на тисячу триста двадцять одну гривню. І так, поїхали. Що я вперше купила? Я забула сумочку взяти, тому купила пакет, шість гривень коштує. Так, ось такий корм, сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. У нас тут, здається, кілограм двісті сорок грам. Це я купила нашій собачці, яка живе на вулиці. Буду їй перемішувати, ну, або з якоюсь кашею, коротше. А може і так буду давати. Побачу, як по якості. Начебто дівчата писали, що непоганий, але я не пробувала, тому вирішила спробувати. Він зараз по акції. Далі взяла майонез дитячий для дітей. На той майонез, хоча завжди на щедро, на будь-яке упакування є акція. А, на жаль, сьогодні не було, тому я взяла цей сто дев'яносто грамів по акції тридцять одна гривня дев'яносто копійок, але в мене є карта А Т Б, тому мені вийшло трішки дешевше. Взяла макаронні вироби ось такі. Так, макаронні вироби у мене обійшлися на сорок три гривні дев'яносто копійок, але я маю карту А Т Б, тому мені вийшло трішки дешевше. І це є класно. Там є деякі види ось таких макарон по акції. Далі взяла готовий сніданок Лайн. Він так е, чимало, на чимало подорожчав. Тут у нас триста сімдесят п'ять грамів, коштує сто одинадцять гривень дев'яносто копійок, але в мене ще карта А Т Б, тому трішки дешевше. Печиво ось таке нам сподобалося. Я взяла ж дві, два упакування, взяла по сто вісімдесят грамів, воно йде. Так, дивлюся, двадцять сім гривень двадцять копійок, але ще була додаткова знижка, бо маю карту А Т Б. Далі взяла консерви, Ось такі делюкс шпроти. Щось мені так захотілося. Може, на вихідних зроблю собі бутерброди до кави. сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, але в мене є карта АТБ, тому трішки вийшло дешевше. Кава двісті п'ятдесят грамів, ось така. Моя черга купляти каву. Я каву таку бачу, якщо чесно, вперше в АТБ. Там я вам трішки знімала, як я була в АТБ, там ще якась кава вийшла. Може, хтось спробував, напишіть мені. Так, ось така кава вийшла мені, сто шістдесят три гривні сорок копійок коштує, але маю карту АТБ і трішки є дешевше. Цукор був по акції, тому, як зазвичай, два кілограма. Ну, я так, знаєте, купляю, він трошки збирається, потім не купляю. Ну, так люблю з запасом. Майже тридцять гривень, двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Далі взяла ось таку каву, це додому я взяла, бо іноді п'ю розчину, бо такі, знаєте, бувають ночі тривожні, трішки не висипаюсь і п'ю розчину ось таку каву, сто сорок сім гривень п'ятдесят копійок. До речі, там дуже багато на чаї акції, мені чай не потрібен, тому я не брала, але акцій дуже багато. Взяла обухівську один рулон туалетного папіру дванадцять гривень тридцять копійок. Потім взяла сир твердий по акції. Ми любимо такий сир додавати до салатів, тому вирішила взяти, він по акції п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, тут сто грамів. Взяла жіночі такі штучки по акції, дві, два упакування, тридцять вісім гривень сорок копійок. У мене ще карта АТБ, то трішки вийшло дешевше. Засіб Гала, дівчатка, де мій Гала? Ось він такий, знаєте, має аромат такого порошку, як, ну, наші, напевно, мами прали таким порошком. Коли мама, я пам'ятаю, в дитинстві займалася пранням, то запах стояв такий, ну, гарний. То, не знаю, мені так наче сподобався. Здається, він коштував п'ятдесят з чимось гривень, а зараз по акції тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Сир кисломолочний взяла український. На різні відсоток, на різний, на різний відсоток є знижка. Я взяла, скільки тут у мене? дев'ять, здається, так, дев'ять відсотків жирності. І такий сир коштує п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Потім взяла сир «Золотий резерв» сулугуні. Теж роблю такі конвертики, то натираю його туди, тому вирішила взяти шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок, але в мене є карта АТБ, тому вийшло трішки дешевше. Взяла дітям Актімель зараз по акції ось такий, але багато різних смаків, а я взяла саме такі по п'ятнадцять гривень сорок копійок одна пляшка. Потім взяла пасту сиркову ось таку, це, напевно, так більше я її найбільше полюбляю, п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Фруктові чіпси взяла нашій Марійки, там вам ставлю такі, начебто їй сподобалися, п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Молоко щоденне.
Збір, здається, так, ось таке, два і п'ять, тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок, але у мене є карта АТБ, то трішки дешевше. Потім на сметанку ось таку, на дві сметани була акція, на цю і на молокію, здається. Ось така сметанка коштує тридцять сім гривень сорок копійок, але у мене ще карта АТБ, тому трішки дешевше. З картою АТБ по загальній е, покупці я, е, мені знижка пішла, е, так, дивлюся, е, тридцять п'ять гривень. Ну, це теж непогано. Витратила я тисячу триста двадцять одну гривню. Так, і ще я не сказала, так, цибуля, так, і дві морквини. Так, і це точно вже все. Ось такі акції. Звичайно, така морквина була мита і не мита, я взяла не миту. Звичайно, начебто такі акції, але я взяла, що мені було потрібно. Тому йдіть в АТБ, економте свій бюджет, зберігайте свій бюджет, скупляйтесь по акції і робіть свої закупки. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.